Это, наверное, не хотят нам
Сволочі вонючі. Ви чуєте це? А ось все. Більш крупнокаліберна. А ось іще. Доброго дня, друзі. Сьогодні ми з вами на Єлизаветовському котло... Ой, на, на, на Куриловському котловані. Спробуємо щось половити. Що із цього вийде. Давайте подивимося. Погнали.
Так, друзі, перша риба. Умовляв, умовляв. Ось Олівія працює, бачите? Окунець. Не знаю. Грам вісімдесят, мабуть. Ось такий ось красунець. Тихо. Покажись, я тебе відпущу. Ось такий. А може і шістдесят. Біжи, пока. Походимо сьогодні з вами по берегам. Поупираємось. Такі перепади погоди, що не знаю, що. О, ні-ні, не підсів, або травинка. Походив під ногами, пошукав. Немає, на яму пішов.
А яма там трохи далі, тому заколхозив отак мармишку. Бачите, свинцеві дві дробинки по нуль двадцять сім грам. Примонтулив, щоб далі кидати <clears throat> по снастях Олівія шістдесят четверта до один і вісім грам. Олівія, катушечка Олівія тисячка. Шнурочок, решітка нуль один. Хардкор Dual the One, а, да, Dual the One. Трохи заколхозив, щоб далі кидати. Таких дробинок у мене немає великих, то я поставив дві. І трохи боковий вітер не дає комфортно закидувати. <laughs> Що ти кажеш? О, друган прийшов.
Що ти тут робиш?
Лу...
Потерявся між літом і зимою.
Да. Шукаю, де.
Що, є що, нема?
Один.
Один?
Поки один.
Ну, так. Я трошки поболее тяжелу артилерію взяв. Думаю, з таким вітром може грама три, щоб покидати.
Ну, ну да.
Ні.
Я вже, я вже заколхозив дві дробинки по нуль двадцять сім на один этот самий гачок.
Ну да. У мене, по-моєму, є один грам, чи в тебе є?
Ні, в мене є на эти самі.
Це на.
Ну, мармишок немає таких. <clears throat> Хто-то є, блін, ну, ну дивіться, хто є.
О, хто-то є. О, це кетчуп, майонез, бля.
То, торчин продукт.
Коли ж риба буде, бля. Один майонез, бля. Це ж свині.
<laughs>
А воно так повело сразу. Ах.
Мов судака піймав, да?
Да. Мудака, блядь.
<laughs> То, того, хто викинув, да.
Якийсь, якийсь мудак, блядь, викинув, блядь.
Що там за дракачі кашляють? А? Риби нема.
А?
Риби нема.
Нема?
Так що додому йти пішов.
Та ні, вже ж прийшов. О, так, конечно, блін.
Добрий день.
Тоді не надо, конечно.
Ну і так.
Тут же ж, блін. Нічого собі. Що ти?
Отдохну.
Порядочок. А, ну конечно, нічого собі.
Ну, слушай, ну я что он тебе спину туда
Тут судачки.
Ну, ну я тогда на эти четыре грамма спиннинг и четыре грамма грамма.
Прям достойний.
То он то отойдет, ты как-то подойдет.
Друзі, кидав, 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 кидав. Перейшов знову в вузьке. Щось вірю я в мотиля. Но клюнув отакий ось барбосик. Бачите, який малесенький. Біжи, біжи. З дальняка біля берега ні, а з дальняка клює. Опа! Так прямо впевнено. І вже дванадцята година. Зранку робити нема що на риболовлі. Чи вода прогрівається, чи в нього апетит на обід активізується. Може, щось і половимо, а може й ні. Рибалки всі потікали. З того берега нема нікого. О, знову покльовка, бачите, прямо в прямому ефірі. Вам ось. Ось ось ще один. Оце моя риба сьогодні. Які там судаки. <laughs> Олівія трусе, працює. Сподіваюся, що не останнього достали. І вітер трохи як втих. Десь вонючка торохтить. Вона, бачите, скотина, блядь, на плотину полетів. Низько так, блядь. Подонок їб.
До Днепра доплывет и будет хуярить его. Обычно это на Днепр.
Оно. Оно, що я тобі й казав. Дома, дома пройшов.
Они там могут его оттуда и тут хуярить. Просто, наверное, не хотят нам так.
Сволочі вонючі. Ви чуєте це? А ось сьо. Більш крупнокаліберна. А ось ще.
От падли. Що трапилось? А трапилось, що я протягнув по дну, без подбросів, без нічого, просто по дну. І ось він, тузик, і єсть. Дякую тобі, іди рости далі. Максимум.
Я взял вот этого, ну, пацаны мне его советовали пирососили. Я взял Crazy Fish Optimus, он сейчас три, три тысячи копейки во флагман.
Лонга надо брать, Славик.
До пяти грамм.
Лонга надо брать.
А?
Лонг надо брать.
Ну, не знаю, мне это и понравилось. Этот визор, конечно, тоже заеб... Ну,
X-Game лонг до грамма. Вот то тема.
Привет.
О, какие, какие люди.
Ого, ты чуть не убил меня.
Вы с Голливуда?
Да, а что, с Оливией, что
А мы с Оливией, да. А шо? Скоро же Оливье, поэтому Оливия. Чё он пришел сюда?
А?
Чё он сюда пришел? Поунижать нас, чи шо?
Ну, прийшов то й прийшов, хай.
Швиряє хорошо. Прив'язав, як ото прив'язують до кроваті і показує.
Ні, я думав, це про Феда сушку, блядь.
Ні. <laughs> О, судачки йдуть. Відпускні.
Як вроді это, ладно, я понял, ти
Йдуть підростать. Клас.
Как будто там, глянь, килограмм.
А я трохи не докидаю туди до них. Можливо, підійдуть ближче до берега. І я свого впіймаю сьогодні.
Два і три.
нуль сімдесят п'ять грамчиків летить далеченько.
А, погоди, я вас не вижу, что там.
Але може не там, де надо. Недостатньо, вірніше. Ні, ось хтось теж взяв невеликий. Ну це в мене окунець з дна.
Та нам самому, я і камеру виключив.
Біжи. Короче, наша, наша, короче, на ножих наше все. Так, ось хтось бахнув. А хто це бахнув? Судачок. Бачите, і в мене бахнув судачок. Не тих розмірів, звісно ж, у хлопців. Швиденько відпускаю. Давай, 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 біжи. Вдарився мордою. Видно, біжи, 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 біжи. Ось і я судачка впіймав. А таку рибку потрібно відпускати. Хтось на завісанні. Такий самий, мабуть, мабуть, теж судачок, бо головою труса.
А ну по воде ебанешь там, провылишься? По воде пройдешь? А ну дай ему винт.
Так, на завісанні.
Первый, дай ему
Так, приманочка завісає і він бере.
И шо? Да тут пизды, блядь, тут карабин, дай пизды, ну скажи.
Оцей вже побільший. Та дай же гачок, я тебе випустю.
Ну я ж на этот карабин ловил.
Дивіться, який. Бачите? Біжи. Дякую тобі за клювання.
Да пизды тут карабин. Ну, ёбаный рот, я на карабин.
О, це вже такий непоганий розмір.
Человек, то були.
По дну вже два грами поставив. Думаю, поволочу по дну на цій приманочці. Дивіться, який гарний красень. Біжи. Ну, тож до ями треба докидувати. Там він сидить. Так, змінив я приманочку трошки на іншу. Білоглазий у нас в лузі. Отдай, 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 отдай. Ось такий красавчик. Бачите? Надо сфоткать, наверное. Хоть одну фоточку зробимо.
І швиденько відпускаємо. Біжи, біжи. Біжи. Два грами. Теж тягає. Ну як волоче по дну. Друзі, хороший такий тичок був, прям відчув. Олівія передала мені в руку. Це, мабуть, самий сьогодні більший. Це супроти, супроти, дивіться, який дає. Йо-моє. Це вже такий прям судак-судак. Бачите? Іди сюди до мене. Поближче я тебе покажу і відпустю. Підожди. Я даже тебе піднімати не буду на нуль першому шнуру. Шнурі. Ой, тихо. Тихо, тихо. Ось який. Ось такий ось мемель. Бачите? Впору. Так, фотосесія завершилась. Гляньте, за самий, за самий краєшок взявся. Ось раз, і все, і відпав. Ось такий ось тузик. Біжи. Торпеда. Давай, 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 пішов. Дякую тобі. І так довбанув з таким тичком прям гарним. Прямо так ух, і вся снасть пішла донизу. Це якраз я вам хотів на коня, а то вам, і, і, мабуть, і є на коня той судачок. Бо ось я щось зачепив.
І відпускайте рибу, друзі. Відпускайте, чим більше ви відпустите, тим більшого трофею ви впіймаєте. Він виросте і подарує вам ці незабутні емоції. Ні, це трава. Зачепив шнурок. Думав, хтось підсів хороший. А воно понаобривалось сьогодні трошки. І хлопці, і я. Тому шнурки залишились плавати. Ну, бачите, ось він. Цей шнурок, що я вам і казав. Чийсь шнурок я зачепив, зараз подивлюся. Чий і з чим. Ага. Треба доставати. Женькин шнурочок. Ну, приманка в глухому зацепі. Не можу я її достати. Поки на берег викину.
Так, ну що, друзі, будемо завершувати нашу сьогоднішню риболовлю. Це, мабуть, остання риболовля у двадцять п'ятому році по відкритій воді, то що завтра, післязавтра там знову морози, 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 морози. Буде знову обмерзати шнур. Я ходив пару днів назад, пробував, то це издевательство, конечно. От. Я сподіваюся, що вам сьогодні сподобалась риболовля наша, яку я вам показав. Виходьте, в кого є змога, і рибальте. Невеликими вагами, бачите, працювали сьогодні. Вже під кінець я вже поставив два грами, щоб далі докидувати за більш крупними, як мені здавалося, особями. Ну, воно так і вийшло. Вона сидить зараз в ямках, в річечках всяких. І оттуда нікуди. До берега не дуже виходить. Холодно, глухозим'я, коротше. Всього. Всім пока. Не забудьте там вподобаєчку влупити за сьогоднішнього судачка на Олівію до один і вісім грама. <laughs> Це я вам скажу ще те задоволення. Тому сподіваюсь, вам все сподобалося. Всім пока. Як завжди, дякуємо Збройним силам і хвоста ні луски. До нових зустрічей.